Доброго ранку, українці, глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні тема тарифів. Дуже багато людей пишуть, питають взагалі, що буде з тарифами і так далі. Можливо, є якась інформація, що пишуть ЗМІ і так далі, і так далі. Дивіться, дорогенькі, інформації дуже багато, але ж ви розумієте, що дуже багато інформації, знаєте, десь щось правда, десь брехня і так далі. Тобто, проаналізувавши, скажімо так, все те, що зараз пишуть, можна сказати так, що в наступному році, скоріш за все, суттєво підвищаться тарифи на електроенергію. Але це якщо в цілому, так? Але якщо точечно, так, то з'явилася ось така інформація. До речі, така не дуже хороша інформація. Зараз, на даний момент, саме йдеться про тариф на передачу електрики та диспетчеризацію. Тобто, дивіться, це передбачено відповідним документом, який підтримав регулятор сфери енергетики. Тобто Нацкомісія з держрегулювання в сферах енергетики та комунальних послуг на прохання Укренерго підтримала рішення ось таких тарифів, зараз я скажу, про що саме йде мова, на електроенергію. Тобто, дивіться, згідно з усім цим, вартість передачі електроенергії, вона підвищиться десь у 1,5 рази. Тобто приблизно з 345 гривень за мегаватт-годину до 522, приблизно трошки більше мегаватт-годин. На диспетчеризацію в 4,5 рази, тобто з 62 гривень до 283 за мегаватт-годин. Хоч ось це таке рішення, воно не стосується тарифів для населення, але дуже багато експертів переконують, що саме опосередковано, так, ось це підвищення, його відчують всі. Чому? Тому що, дивіться, підвищені затрати на виробництво товарів, їх просто закладають в їхню вартість. Тобто дуже багато людей, ось коли там підвищують, наприклад, тарифи бізнесу, різним підприємствам і так далі, і так далі. Тобто, якщо це не стосується споживачів, ну, дуже багато там людей радіють, кажуть, о, ну, головне там, щоб не мені підвищили і так далі. Але хочу вас запевнити, якщо підвищують тому ж бізнесу, так, і так далі, і так далі, просто все це, ось ці підвищені затрати, їх будуть на виробництво там, чого б там не було, там різних товарів і так далі, їх просто будуть закладати в їхню вартість. Навіть не сумнівайтесь в цьому. Так завжди було, є і буде. Як повідомили в Нацкомісії, тобто Нацкомісія, вона намагалась ухвалити збалансовані тарифи, ну так повідомляють, які допомогли б Укренерго підтримувати функції передачі електроенергії та диспетчеризації роботи енергосистеми на нормальному рівні, і щоб підвищення не призвело до збитковості та зупинки роботи підприємств. Тобто це пояснюють ось так. Заявляють, що сьогодні дуже вкрай досягти ось цієї збалансованості, до якої прагнуть, і адже через атаки ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури затрати Укренерго вони зросли просто в кілька разів. І ось через це компанія потребує підтримки. Водночас підприємства виступають проти суттєвого підвищення. То зрозуміло, так, тарифів на електрику, тому що це може призвести до повної зупинки виробництва. Я просто не розумію, навіщо зараз ось це робити, так? Невже зараз це на часі? Так, ось ця дебільна фраза така «на часі». Зараз точно це не на часі. Ось, наприклад, Запорізькому заводу феросплавів просто доведеться знайти додатково десь 300 мільйонів гривень. Так? Є ці гроші в заводу? Мабуть, ні. Я думаю, що немає. Багатьом підприємствам прийдеться знайти лишню копійчину для того, щоб все це заплатити. Знаєте, ось один з економістів, Андрій Новак, він взагалі заявив, що підвищення тарифів є абсолютно недоречним і невчасним кроком, який нічого, окрім удару по споживачах, не принесе. Я з ним повністю згідна. Я не розумію, навіщо це зараз робити. Я не розумію, невже не можна знайти десь кошти для того, щоб якось ось все це, скажімо так, привести до ладу, щоб було всім зручно, так, ось поки зараз цей тяжкий момент. Але все, як завжди, покладається на споживачів. Я маю на увазі і бізнес, і простих українців, і так далі. Я не знаю, як все це буде, але якщо будуть зупинятися виробництва, ну це просто буде колапс. Це буде просто колапс. Я не розумію, до чого все це ведеться, навіщо все це робиться. Але мені дуже хочеться, щоб знайшли якийсь інший вихід, щоб знайшли десь додатково якісь кошти, щоб цього не робити, тому що зупинки виробництва не можна допустити ні в якому разі. Пишіть, що ви думаєте про це, а на сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.